Вітаю в УП Лайф на каналі Української правди. Продовжуємо оглядати тему мобілізації. Нардепи пропонують продовжити термін оновлення даних в Т Ц К до ста п'ятдесяти днів. Кабмін втілює цифрову інфраструктуру мобілізації. До війська долучаються колишні ув'язнені. Тим часом не менше відео затримань чоловіків працівниками Т Ц К на вулиці. Бізнес вимагає бронювання своїх працівників, але Офіс президента, схоже, відмовився від ідеї так званого економічного бронювання. Зокрема, про це Ер Бе Ка Україна сказало джерело в Офісі президента. Ну і прямо зараз президент дає прес-конференцію, спільну прес-конференцію учасників третього саміту Україна-Північна Європа, де сказав, що після ухвалення закону про мобілізацію цей процес пішов жвавіше. Далі більш детально про цей процес говоритиму із народним депутатом Андрій Осадчук, мій гість, народний депутат фракції «Голос», перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Офіс президента нібито відмовився від ідеї економічного бронювання. А яку інформацію маєте ви?
Я маю інформацію, що з жовтня дев'яносто третього року в Україні діє закон про мобілізацію, де в дванадцятій статті серед повноважень Кабінету міністрів є бронювання працівників і військовозобов'язаних. От цією інформацією пропоную всім керуватися. І всі питання треба задавати Кабінету міністрів України, який з першого дня Великої війни, а по великому рахунку з дві тисячі чотирнадцятого року, незалежно від складу скликання Кабінету міністрів, мав системно займатися цією роботою, як з точки зору пошуку ефективних моделей, так, що не менш важливо, з, з точки зору комунікації з людьми. Те, що відбувається останні десять місяців, щонайменше, це жахіття з точки зору комунікації, коли ні уряд, ні Верховний Головнокомандувач, ні Генштаб, ні Міністерство оборони останні місяці взагалі не хочуть говорити з людьми, а насправді ж пусте місце в інформаційному просторі пустим не буває. Воно заповнюється чутками, інтерпретаціями, анонімними телеграм-каналами. В результаті ніхто нічого не розуміє. І ви мені зараз задаєте питання про чутку. Може, кажуть, що в Офісі президента відмовились від ідеї економічного бронювання. При тому, що це взагалі питання бронювання, як я вже сказав, обов'язок Кабінету міністрів. І обов'язок не просто зробити цю систему, а пояснити вам, мені, нашим глядачам і всім в цій країні, як воно буде працювати. Бо, розумієте, так сталося, що це ж Зеленський, здається, в грудні ще минулого року вимовив слово «справедливість» відносно е, мобілізації. Так, це ж він, по-моєму, дев'ятнадцятого грудня на підсумковій прес-конференції казав, е, коли перший раз озвучив цифру п'ятсот тисяч, і, до речі, сам же її поставив під сумнів.
Але, вибачте, вся логіка великої війни та будь-якої війни і мобілізації, ну, на мою суб'єктивну думку, ну, її важко якось натягувати на поняття справедливість. Але має бути законність і гідність до вас, до мене, до будь-якого призовника, коли всі мають розуміти правила. Вони ніколи не будуть справедливими для всіх, це неможливо. Найдуться ті, кому подобається, кому не подобається. Але ви ж знаєте, в армії на війні накази обговорювати не варто. Але ці накази мають бути розумними і обґрунтованими. Тому е, я насправді так само, як ви, чекаю більшої активності від Кабінету міністрів. Ще раз, е, вони займалися бронюванням всі ці два роки Великої війни, особливо останні десять місяців, коли увагу суспільства повністю переключили на Верховну Раду. Було ж таке, що от та Верховна Рада, ці депутати щось там мають ухвалити, і як вони ухвалять, так воно і буде.
Так.
Хоча по великому рахунку, я впевнений, що переважна більшість суспільства чекала відповіді на одне просте питання: хто піде служити, а хто ні. Оце людей цікавило. І чомусь всі вирішили, що це має вирішувати Верховна Рада України, а в цей час Кабінет міністрів здійснював бронювання. Ви можете його назвати економічним, політичним, театральним, яким завгодно, але вони його здійснювали. І було пару скандалів, ви ж пам'ятаєте, скільки це. Був скандал з цирком, да, потім був скандал минулого, чи вже позаминулого тижня з онлайн-казіно, з візою і ще там з чимось. І, на жаль, всі ці скандали протікали дуже некоректно, як на мою думку, бо всі реагували на суб'єкта бронювання. Да, там пересувний цирк, боже, що це за жах, або там онлайн-казіно, або там віза. Але насправді формально рішення про бронювання були прийняті правильно. Вони були законними, бо вони відповідали критеріям, які затвердив для себе Кабмін давним-давно, без всякої Верховної Ради. І замість того, щоб вести публічну дискусію або пояснювати людям, вам, мені, нашим всім глядачам і громадянам, чому у вас такі критерії, чому ви вважаєте це правильним, замість того, щоб захищати свою позицію, Свириденко взяла, хопа, скасувала наказ про бронювання онлайн-казино, візи і ще там щось. Хоча він формально був абсолютно коректний з їхніх же, відповідно до їхніх правил. Тому біда в тому, що е, треба обговорювати не чутки, а треба обговорювати те, що є перед нашими очима, і той, очевидно, бардак, який відбувається як в процедурі бронювання, яка ще раз була, є, триває, і це невід'ємна частина несправедливості, а невід'ємна частина з одного боку забезпечення діяльності інфраструктури, особливо великих міст. Он в Києві вже, я сьогодні прочитав вранці, їхав на роботу, е, дистанція між вагонами, між поїздами метро збільшується.
І в часи піків, в звичайні часи, бо, вибачте, вже не вистачає працівників метрополітену, бо це дуже специфічні працівники. Я минулого тижня теж там розмовляв з декількома воєнкомами в Києві, і вони теж кажуть, що от, наприклад, раз ми вже згадали про метро, водій метро, він же ж не підпадає ні під які обмеження, ні під які бронювання, але, виходить, сам воєнком має проявляти якусь мудрість і казати фактично сам собі, ні, я там машиніста метро не буду е- мобілізувати, бо метро ж стане. Але чому воєнком має це вирішувати? І інша дуже важлива тема щодо відстрочки мобілізації, і це можна розглядати як і бронювання, це те, що за новим законом ми створили, не ми створили, Верховна Рада дала можливість створювати комісії по відстрочці, фактично по бронюванню. Кабмін зробив там якісь свої додаткові правила, чим черговий раз, до речі, підтвердив, що і без всякої Верховної Ради вони могли і мали робити всі ці правила. Але зараз комісія по відстрочці або по бронюванню на рівні району, вона складається з працівників районної державної адміністрації, наприклад, в Києві, і головою цієї комісії є голова Т Ц К, один. І більше з Т Ц К нема нікого. І він є головою одночасно і цієї комісії, і самого Т Ц К. І питання, як він має вирішувати всі ці питання, чи він має просто мовчки погоджуватися, що йому кажуть працівники Р Д А, хоча насправді це просто підстава керівника Т Ц К. Бо, по ідеї, саме міська влада, районна влада має для себе визначити, кого ми вважаємо критично необхідними, пояснити це, знову ж таки, вам, мені. Якщо нам кажуть, от, ми метрополітен не трогаємо, бо тоді метро стане. Окей, ми з цим погоджуємося. Але зараз так зробили, що підставляють керівників Т Ц К, щоб вони це підписали. Хоча, я думаю, це дуже несправедливо по відношенню до них, бо їм треба просто видавати ці списки, щоб вони їх просто опрацьовували, щоб вони самі не приймали рішення, бо вони не експерти в місцевому самоврядуванні, вони не експерти в місцевому господарстві. Вони точно не знають, треба цих, не треба цих і так далі. Але щоб і місцева влада робила це справедливо, вони мають мати критерії від кого? Від Кабінету міністрів. І їх, я наскільки розумію, до сьогоднішнього дня немає. От як ми з вами зустрічаємо літо двадцять четвертого року в питаннях бронювання і надання відстрочки від призиву.
Так, з Кабміном зрозуміло, чого не вистачає, зрозуміло, але заради справедливості все ж таки скажу, що економічне бронювання так чи інакше розглядалося саме в стінах Верховної Ради. Про це окремі депутати говорили, що точаться дискусії. Очевидно, бізнес лобіював ці дискусії. І сказати так, що типу Верховна Рада до цього взагалі ніяк не дотична, теж не можна. А ті дві моделі, про які Арахамія говорив, розроблялися, вони саме в Верховній Раді ж були.
Оце приклад того, як політики руйнують і без того крихку українську інституційну сталість.
Я всім пояснюю п'ятий рік, поки працюю в цьому всьому жахітті, що ефективність будується будь-якої організації на розподілі повноважень. Якщо ви зараз підете розказувати своєму оператору, як вас знімати, бо у вас є якісь свої думки з цього приводу, або як краще ставити світло, то ви не знімете нічого, у вас буде бардак.
Так.
Ще раз, деякі депутати хочуть прославитися, це правда, це політична робота. Арахамія відпрацьовував порядок денний Офісу президента, який звалив це все на Верховну Раду. Але ще раз, це позбавлено сенсу, в цьому немає суті. Це має робити Кабінет міністрів України. Це в цьому суть правил. Верховна Рада до цього не має жодного повноваження. А то, що мій колега Наталуха, здається, дуже багато про це писав в фейсбуках і висловлює якісь свої думки, не треба до цього ставитися більше, як до думок якогось народного депутата. Знову ж таки, кожен має діяти виключно в спосіб і відповідно до повноважень, визначених законом. Інакше ми звалюємося в повний хаос. Але насправді я вас під, підтримую лише в тому, що дійсно за останні місяця три-чотири від Верховної Ради лунали оці тези про економічне бронювання, чим створили, власне, ще більше хаос і ще більше нерозуміння. І закінчимо це на тому, якщо дійсно Офіс сказав, ні, ми цю історію хочемо закривати, відповідно, вони чотири місяці будоражили свідомість людей, дезорієнтовували їх, а зараз кажуть, ну добре, все, тему закриваємо, хай там Кабмін далі е, працює. Ось як воно є насправді.
Пане Андрію, торкнемося законопроєкту про продовження терміну оновлення даних сто п'ятдесят днів. Як ви це розумієте? Я сьогодні вже вашій колезі Ірині Фріз ставив питання, як, як все це впливає, те, чим займається Верховна Рада, на ситуацію дуже погану на вулицях, коли людей безправно хапають, просто відвозять і одразу кидають у навчальні центри, при тому, що в них за законом нібито є шістдесят днів, аби оновити дані. Їх не обов'язково примусово доставляти до Т Ц К.
Ну, дивіться, знову ж таки, ви ж самі собі суперечите. Тобто зараз взагалі нема ніякої мови про продовження терміну, бо у нас ще дуже далеко до закінчення шістдесяти днів. Да? Тому давайте цей блок спочатку обговоримо.
Давайте.
З вісімнадцятого пройшло аж дванадцять днів, да? Сьогодні тринадцятий день. Тобто часу ще повно. З оновленням даним, даних найбільший, звичайно, провал – це вся ця електронна система е, «Резерв Плюс», яку так радісно е, просувало Міністерство оборони. Але нам з вами за десь два тижні, місяць тому казали, що от ви оновитесь в «Резерв Плюс», там буде штрих-код, і ходіть собі по вулиці, все буде добре. Але до сьогоднішнього дня з'ясувалося, перше, що «Резерв Плюс» – це неофіційний ресурс, просто, це просто якась аплікашка.
Друге, що там немає ніякого штрих-коду. Третє, що у працівників Т Ц К немає жодних пристроїв, щоб зчитувати ці штрих-коди. Бо сам по собі штрих-код, він не має смислу, якщо немає прибору, щоб його зчитувати. І в результаті ми дали повноваження працівникам Т Ц К перевіряти документи, вони їх перевіряють, але вони їх перевіряють за зразком, не знаю, двадцятих років двадцятого століття. Ви їм показуєте документи, що це за документи, чорт його знає. І знаєте, як вони роблять? Вони дзвонять в свій Т Ц К по телефону, там сидить офіцер біля комп'ютера, отак, як ви сидите, і він набирає прізвище, ім'я по батькові, а ви стоїте на вулиці, чекаєте, поки в нього там висить комп'ютер, поки він грузиться і так далі. Тобто вся модель, яку нам запропонували як якусь дуже інноваційну і круту, вона поки що не працює електронно. Друге, уже Міноборони і Генштаб призналися, що для того, щоб якісно оновити, треба йти фізично в Т Ц К. При цьому, що в Т Ц К дуже радісно йдуть ті, в кого є гарантована бронь. Знову ж таки, вертаючись до міста Києва, де я знаходжусь і живу, і трошки краще розумію, в Києві величезне комунальне господарство. Ми вже з вами згадали там і метрополітен, але ж це і перевізники, це і сміття, і водоканал. І там реально щось під вісімдесят тисяч, здається, людей, чоловіків, призовників, які, в принципі, які і так заброньовані. І, звичайно, вони всі що зробили? Вони пішли в Т Ц К. Я був, знову ж таки, минулого тижня в декількох Т Ц К, вони просто фізично не пристосовані для того, щоб там одночасно знаходилось, не знаю, більше там тридцяти-п'ятдесяти відвідувачів. Ну, навіть менше, напевно, які п'ятдесят. Ну, ви знаєте, це, це якісь старі будівлі з вузенькими коридорами і так далі. Тобто, коли з одного боку Генштаб вмовляв нас, давайте ми будемо заштовхувати всіх назад в Т Ц К, але ніхто не думав з військових, як вони взагалі зможуть прийняти таку кількість людей впродовж там тих самих шістдесяти днів. При цьому, я думаю, що теж варто говорити, що, вибачте, і президент Зеленський казав, і ми всі розуміємо, що в тій ситуації, де ми є, треба або воювати, або працювати. Стояти в черзі в Т Ц К не стосується до жодного з цих процесів. І одна справа постояти, не знаю, там півгодинки, да? Ну, Бог з ним, годину. А приходити там на п'ять-шість ранку, стояти годинами, ну це ж абсолютний абсурд. Ну, який роботодавець буде терпіти, якщо там, не знаю, працівник буде там на протязі тижня приходити там в обід на роботу і казати, вибачте, що я в черзі Т Ц К. Вертаючись до моєї улюбленої тези, що це про гідність, це знущання над людьми. І це треба було думати, вибачте, ще рік тому, півтора тому, як це все організувати. І тут нічого космічного немає.
Ми ще в кінці того року, я особисто на початку цього року казав, слухайте, зробіть електронну чергу. Ну я вас прошу. Це ж нічого надзвичайного немає. Цьому винаходу вже <laughs> двадцять років. В Україні ним користуються, ну скільки, десь після Майдану, да, ці центри надання адміністративних послуг почали працювати десь років вже вісім тому. Ну, технології розвиваються, у всіх є смартфони, тут немає нічого складного. Зробіть нормальну електронну чергу. Вони її нібито зробили, але вона не працює. Вона не працює від слова взагалі. Є купа свідчень, коли люди десь якось записуються, приходять, їм кажуть, стойте в очереді, е, живі, а при цьому ще привозять когось, як ви кажете, в бусиках упакованих. Е, їх, до речі, пускають без черги. І це мене обурює як громадянина. Нічого собі, я стою в черзі три години, тут <laughs> когось привезли, а чого це раптом? Чим він краще за мене?
Якщо хочеш швидко мобілізуватися, то просто йди вулицею і шукай собі працівників Т Ц К.
Да, декілька людей вже жартували так, що спеціально треба йти до представників Т Ц К, казати, що я без документів ухилянт, давайте пакуйте мене. Це, це дуже жорстокі жарти, але це, це виходить правда. Тому зараз те, що, якщо я не помиляюся, хтось із Євросолідарності подавав вже якийсь законопроект про продовження цих термінів, ви знаєте, справа не в продовженні термінів. Справа в тому, як це все працює зараз. Треба не на терміни дивитися, а на взагалі систему роботи Т Ц К. Я колись в якомусь ефірі, я точно пам'ятаю, першого листопада минулого року казав дуже пафосно, але, напевно, справедливо, що якість роботи Т Ц К – це питання національної безпеки. І зараз, коли ми вже входимо в літо, ми просто з вами бачимо бардак, організаційний бардак. На Т Ц К навалюють кучу завдань військові. Я розумію, що вони військові підлеглі, на них тисне командування. Наприклад, Сирський видав указ, щоб знову повернути всі В Л К в Т Ц К в одне приміщення. Бо, наприклад, в Києві дуже багато їх розвели, ну це фізично неможливо. Коли у вас поток людей, ну якщо я не знаю, ви там молодша людина, там в школі проходили приписне чи зараз, ну я маю на увазі в старі часи це завжди було якби в одному приміщенні, хоча я пам'ятаю, мене в старі часи водили в якусь окрему поліклініку. Але зараз при цьому потоці людей, і все-таки треба ж В Л К робити по-справжньому, ну не імітувати, бо це знову ж таки про права людини. Не можна хворих людей забирати в армію. Так от я до чого, що зараз в Києві майже кругом розвели Т Ц К і окремо приміщення для В Л К, які розмістили в лікарнях чи десь в поліклініках, і воно абсолютно притомно працює. Але зараз фактично їх примушують знов це об'єднати, бо військові хочуть, що раз ви зайшли в Т Ц К, щоб ви звідти вийшли тільки з е, квитком в тренінговий центр. Я це казав до і зараз кажу ще більше. Військовий стан може і має бути підставою для обмеження прав людини. Але він не може бути підставою для порушення прав людини.
Ще раз, ми дали повноваження Т Ц К. Так, критична ситуація. Так, їм треба виконувати мобілізаційний план. Але, вибачте, ви маєте діяти в спосіб, визначений законом. Ви не маєте порушувати права людини, ви маєте поважати гідність людей. Бо там історія, знову ж таки, це ж ваш колега з «Економічної правди», да? Який десь там на місць, на, на добу е, пропав.
Так.
Ну, вибачте, що це таке?
Дмитро Дєнков, так.
Що це таке? Що це за забори телефонів? От я юридично, це що? Це адміністративне затримання? Має бути, так. А ви протокол про адміністративне затримання склали? Ви терміни адміністративного затримання зафіксували? Ну і так далі, і так далі. Просто це може закінчитися тим, що будуть...
Ну, там мається на увазі, телефони забирають, тому що режимний об'єкт. Взагалі у всіх забирають в Т Ц К телефони.
Ну, я думаю, тут є великі питання, знову ж таки, наскільки це відповідає загальним правам і правилам. Ви туди йдете як громадянин, да?
Так.
І не знаю, я не вивчав це детально.
Не для того, щоб здавати телефони.
Я не вивчав це детально, але в мене є сумніви, наскільки це теж стовідсотково обґрунтовано. Але я це все вів до іншого. Я просто боюсь, що от зараз, коли йде ця хвиля після вісімнадцятого числа, Т Ц К може зіткнутися з тим, що все-таки в нас дуже багато людей, які юридично більш-менш грамотні, які почнуть оскаржувати дії Т Ц К, плюс почнуть оскаржувати штраф. Бо, знову ж таки, Верховна Рада дала можливість застосовувати ці підвищені штрафи. Я був проти цієї моделі, бо, перш за все, ця модель дає можливість оштрафувати всіх. Слово «всіх» означає всіх. І я питав представників Генштабу і Міноборони, і Мін'юсту, от що дадуть ці штрафи? Збори в бюджет, вибачте, збори в бюджет треба іншими способами робити. Ми маємо говорити про ефективність мобілізації. Але я до того, що якщо почнуть масово виписувати штрафи, всі розумні люди що зроблять? Вони підуть в суд адміністративний. Так от я, я вам не відкрию військової таємниці, але в кожному Т Ц К, дай Боже, є один чи два юристи, які завалені роботою в самому Т Ц К. А в суд хто буде ходити? Штучний інтелект від Міші Федорова? Чи хто? Ну, відповідно, суди будуть завалені цими справами, Т Ц К почне їх програвати. І знову ж таки буде бардак.
Ну, пане Андрію, так.
Я до чого? Нам критично важливо робити е, роботу по вдосконаленню структури і функціоналу самих Т Ц К, якщо ми хочемо далі мати хоча б якусь ефективність мобілізації.
Але виходячи з того, що є, багато людей, які хотіли б мобілізуватися, я зараз просто помічаю, суто принципово починають, ну, поки що так, в усній формі боротися з державою. Ну, от, наприклад, ви згадали В Л К, яка не справжня. Багатьом принципово важливо, щоб вона була справжня. І люди таким чином дійсно зараз будуть судитися, оскаржувати. Виходить, що держава відштовхує зараз призовників, яких мала б залучити. Яка тенденція, куди ми прийдемо буквально там через півроку, рік? Тому що Зеленський щойно на прес-конференції сказав, що після ухвалення закону про мобілізацію цей процес пішов жвавіше. Може, ми чогось не бачимо, може, навпаки, армія зараз залучає велику кількість людей і Навчає їх?
Ну, ви задаєте два різних питання. Якщо Зеленський каже, що процес пішов жвавіше, це не значить, що люди більш мотивовані і біжать в Т Ц К.
Ну, так.
Це означає, що, користуючись додатковими повноваженнями, Т Ц К змогли залучати більше людей впродовж останніх тижнів. І я вам підтверджую, що це правда. Да, дійсно, після того, як звели на нівець взагалі всю систему добору, зараз з новими повноваженнями вони змогли, можуть в даний момент більше людей залучати в Зе Ес У. Але ваше ж питання про мотивацію. А іншими словами, ви з іншого боку питаєте мене про те, про що я кажу вже неодноразово і вже двічі згадав.
Про мотивацію в тому числі, так.
Ви мене питаєте про гідність. Бо люди хочуть, щоб до них ставилися як до людей. Україна не Росія. Ми боролися на Майдані за гідність, і революція називається гідність. І замість того, щоб в питаннях мобілізації з кінця літа минулого року вести пропаганду, агітацію, пояснювати, показувати приклади, знову ж таки цей чортовий телемарафон використовувати як інструмент позитивної пропаганди, позитивних історій. Вся історія десяти останніх місяців мобілізації була, з одного боку, повністю політизована, правда? Повністю. Верховна Рада має щось зробити, президент пальцем показує.
Так.
З іншого боку, йшли розборки між політичним і військовим керівництвом. Було таке? Було таке. І теж це під, підлаштовувалось під мобілізацію. Коли перший законопроект подавали, тоді виштовхували, виштовхали, якщо ви пам'ятаєте, Залужного на прес-конференцію. Він хоч щось якось пояснив. Але з того часу був другий законопроект. Було чотири місяці переливання з пустого з порожнього. І навіть коли був прийнятий закон, хтось вийшов з Міноборони до вас, до журналістів? Ні. Ми дали місяць на набуття чинності цього закону.
Так.
У вас, у мене, у всіх була купа питань і досі залишається купа питань. Рустем Умеров скликав прес-конференцію, де зібрав би всі медіа і три години з вами провів, відповідаючи на всі питання. Генштаб командування сухопутних військ, яке є відповідальне за Т Ц К, зробило це? Ні. Нічого не зроблено. Замість цього постійно в медіа вкидаються скандали різні. Ці скандали підживлюються російськими ресурсами, в цьому немає сумніву, бо історії про запихання в е, бус, їх насправді не так багато, але вони є. Але якщо їх було десять, але їх сто тисяч раз показали в телеграм-каналах, то, звичайно, у всіх сприйняття, що це масове явище. Так само В Л К. Я благав ще осінню минулого року організувати якісне проходження В Л К, бо це, знову ж таки, не просто про гідність людини, а це про боєздатність підрозділу. Бо якщо ви чи я, не знаю, там сильно хворий, сліпий, чи там якийсь, ну, ви непридатні, а вас запхали в підрозділ, ви ж обуза підрозділ. Ви ж не допомагаєте воювати. Ви сповільнюєте взагалі все, що відбувається в підрозділі. Саме тому треба дуже адекватно і чітко робити медичний огляд е, призовників.
І замість того, щоб всім розказувати, що от дивіться, у нас хороші лікарі, от у нас всі процедури, от ми здаємо всі аналізи, от розказувати якусь позитивістську історію, цього не було зроблено від слова взагалі. І давайте говорити відверто, ви бачите, я бачу, да, я бачу дуже мотивованих іноді, або людей, яких я знав як мотивованих, які зараз кажуть, да йдіть ви до бісової матері. І таке я чую теж із зе ес у. І це все завдання до політичного військового керівництва. На жаль, ні я, ні ви цього вирішити не можемо. У війні чітко діє піраміда ухвалення рішень. Нас дуже часто заштовхують в якийсь хакатон, да? Давайте ми обговоримо фортифікації, просто скоро вже громадські слухання будуть по фортифікаціям. Або як нам краще зробити мобілізацію. Ну, люди добрі, ви що, смієтесь? Це все має вирішувати військово-політичне керівництво. І ми просто з вами бачимо, що воно дуже не справляється з усіма цими завданнями. Чи будуть вони робити висновки, чи здатні вони визнавати свої помилки, мені до кінця не зрозуміло.
Пане Андрію, дякую вам за висловлену думку. Радий вас бачити і будемо бачитися в майбутньому. На все добре. Я глядачам нагадую, що є можливість коментувати у е, чаті внизу під відео.
Дай Бог здоров'я.
Будь ласка, теж висловлюйте свої думки. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал У П.